Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя, чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там складе душа. З цією сумкою збираємось в дорогу. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що нас складаємо, те все візьмемо з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве ледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав казівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу, любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман, непрощення саме не йде до сумки. Воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах, чи лиш на думці лишає мало місця на спокій, і ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає. Валіза від жорстокості важка. З руками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках. Ніхто не допоможе нам. По суті, Господь усім свою валізу дав, від тягаря підкошуються ноги. Все важче і важче до домівки йти, нерідко сльози. Так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми, з такою торбою все важче на коліна схилити, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане, викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери. І вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве час торве валізу. А що ще треба помістити там? Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись в міст, бо прийде час ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить, а на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться, там сам Господь подивився уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали, що переважить, чого буде більше, куди нас там наліво чи направо. Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося, кожен, чи є все там і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом, завтра, в рупорі кінцева, ти вже дістався вічності. Виходь. Амінь.